Не вивчиш, безвідки такі звороти. Mm -hmm. Вся крав, mm -hmm. mm -hmm. а це поляка, там. Там на, на заході mm -hmm. так. Курва твоя мама, mm -hmm. а шляпетя mm -hmm. трафи, це таке. Ну, ну, mm -hmm. ну так блин. Він каже: я дав розписку, що я не буду розголошувати. Коли буду помирати, я все розкажу. І от у нього приступ, він зема легенів, туберкульоз, вона каже. Бігом їдьте сюди, Яков Петрович, на Кисневій подушці. Ми приїхали. Він сідайте, сідайте, вже зняв то, розкажу. Я, мені вже лишилося зовсім мало. Я вже не боюся нічого. Бандерівці, колодязь не кидали, кидали ми. Я три місяці вигавкувався. Щоб говорять, навушники надівали і три місяці, а бся кроку рот, вона ще ви то трахається, кровкурод вимагавши. Опа! Три місяці вигавкувався під Бандерівця, служив в НКВД. Були створені цілі загони під Бандерівця. Вирізали, кажу, вирізали жірку, знімали скальп. От дитини зірку вирізали. Приходить совєтська власть, приходить. Йолки-пав, дивися, що бандерівці натворили. Він каже: Бандерівці, якби кинув труп, колодязь, та його би задавили там же, його ж задавили. Це ж його колодязь. Це ж його народ п'є звідси воду. Брехня. Ми, у нас було, кар на військовій частині, було два колодязя. Верхнього колодязя воду пили, з нижнього туалет зробили. Нам було байдуже. А як російські солдати зараз сируть? Де оці ці хати, які вони займають? Там же все да. бомблять, там все да. руйнують. Оце там що, нам було байдуже. Він каже: ну якими дурні українці, які ви довірливі. Як вас легко обманути? Як вас легко обманути? Ви каже, ви ну, хіба можна було, щоб Бандерівич лишали спеціально свідками, Каже, і питають. Ну, хто приходив? Там вон наші. Ви ж говорите по-руському, по, по, по по, по, а, а наші ж приходили, а вона б що будь роду спеціально. От, оділи, форма, що? Що це брехня каже. Коли дитину кинули, скальп зняли, отак От задрали це і в колодязь, а я знав хто. А в мене тут лишився в Маріуполі, лишився Саш, не Сашка там, я забув, старший син, тому що він другий раз женився. І Він каже: я підходжу до командира. Каже, слухай, я не можу з ним служити. Як в нього рука піднялася на дитину, вбити дитину? Я плачу, по ньому, зняти скальп і кинути в колодязь. Як каже, в нього піднялася рука, а той витягає пістолет, витягає пістолет, каже, я тебе сейчас пристрелю. Это політика Надо возмутіти народ проти Бендеровців, щоб вони розказували, щоб народ розказав, щоб скін. Оце вот я пережив це, як жаль, що тоді не було можливості запасати. Але я це пам'ятаю, добре пам'ятаю. Це з, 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 з історії мого життя оцей цей епізод. Так що після того в мене вже сумнівів не було, що бандерівці були чесні, нормальні. От тут вони е, упа на тій, на тій стороні базувалися. Жіночка мені розказувала в саду, то питали: скажіть, е, тітко, чи можна яблука зірвати? Вона мені особисто говорила. Каже, вони якісь такі порядні були хлопці. Каже, чесні, порядні, виховані. каже. Та як це в саду знаходишся, щоб яблука не зірвати? Ти чи можна яблука рвати? Бо це мені дуже запам'яталося, як вона це мені розказувала. Вони нормальні хлопці були, нормальні, чесні, вони знали історію свою, виховані. Ми виховані на. Якби вивчилися, як треба, то мудрість би була своя, да. Шевченко казав. А то залізти на небо, і я не я. Я б описував, як він виріс він, він в цьому, він, він бачив. Да. Він, знаєте, він спас, це, він... фактично, він спас Україну, він спас тоді, спас, а зараз такі, як Ірина, спасають. Тому що, розумієте, oh. мову треба берегти. Тому що це наш форпост, це наш кордон. Втратимо мову, тратимо кордони, тратимо територію. Василюючи, я, я не записала, скажіть прізвище того чоловіка, який це все розказував. Головін Яку Петрович. Угу, ясно. Добре дякую. Головін Яку Петрович. Це він розказував. Якого року народження орієнтовно, щоб по часу зорієнтуватись? Це коли було? Або коли було, або він приблизно яких років народження? А народження, я вам скажу, це було е, 90-ті роки, е, десь 87-й рік, а йому десь було вже 60, 60, 87 і 60 десь. Він рано помер. Десь 22-го року він такого був року. Десь 22-го, може, 20-го року. О. То вони на Західній Україні. Він Служив у НКВД, служив. Він каже, чуть мене застрелив. Командир чуть не застрелив. Каже, що я тебе зараз пристрелю. Він каже, до мене дитина. Я кажу, ну що, це політика. Ти що до сих пор не зрозумів, що таке, чому це все відбувається? Ось так, ось такі історії цікаві були в моєму житті. Розкажіть, розкажіть, як ваш батько зустрівся з Він та так. Мій батько сам за фахом лікар військовий. І так і до останнього говорив по-русски, хоча хоча каже: ой, так багато мені напоминає реч отца. Ну, наприклад, батько казав, сонце пече, пора орати. Не кажу. Це зовсім інше. Це зовсім інше, Це... Не кацапська да, покроє. Там фольклор, до речі. Він казав до свого батька тата. На севере казав тата. Та, так як ми. І ви розумієте? То, то він ще одне скажу, що раз згадав про батька. Він казав: Ой, Леня, не стыдно, що я русский. Що не рускій то дурак, що не рускій то дурак. Ні одного вот, в селі, ні одного русского нету умного. Це мені один з ворони, так казав. Да, Каже, Це що не слидно. русский, то дурак. От русский дурак і все, нема, нема логіки, нема цього. Каже, от рвачі, матірщиники, пенчушки. Каже, ну нема, нема нормального розсудівного русского. Він каже, нема. От нема з ким поговорити. Мені стидно, що я русский. Він каже, мені стидно. То батька викликали, викликали на той бік, теж то НКВД стеже. Познущалися після допиту. Вроді би теж рана, над цим треба зашивати було на чолі. Каже, що корбою від колодязя, вона б змушена була це сказати. Корба, знаєте корба? Да да, да, да. Каже, корба вдарила. ну, Він каже, що, я думаю, що, що це там познущалися. Але треба було сказати, відпустили, щоб сказали, що Да. То батько зашивав, а назад їду, каже, пеняють. А його підвозили, він тут під'їхали до Збруча, забрали його, відвезли Кочубинчик, Кочубинчик тут село, села, відвезли Кочубинчик, от і він вже назад його теж везуть. І там десь по дорозі до бендерівці пеняють, А це був 47 рік. Вони діяли тут. А, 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 а батько одітий був в халаті. Звідки їдете? Той каже, їздили там окажу допомогу. А хто там? лікар? Знає, мов. Вони знали. От. І Батько каже, що, а я що заляканий був. Я стрибка, кажу, що зараз розстріляю. Так, їжайте, свободно, все. Не треба, каже, не треба говорити. Каже, я не знаю, що він по-русски балакає. Не треба говорити. Та то батько тоді каже, я повністю змінив своє відношення до бандерівців. Повністю змінив, каже. Поїхали спокійно, пропустили ну лікар. Батько мій військовий лікар був. От і тут 40 років був лікарем Брежу, Всі його пам'ятають, старі люди. Ви не людина історія. Да, от така історія. Записуйте це все. Записуйте, бо це так вважаємо. Ми виховані, бачите, на на фальшивій історії виховані. Нам нам говорили зусиль про тележні.